традиційні весільні рушники та віночок дев'ятнадцятого століття, весільні сукня та черевички катеринославської пані початку двадцятого століття, вишукані віяла, що дозволяли панянкам кокетувати із кавалерами на балах, мальовничі листівки на тему кохання, жіночі прикраси, які, можливо, надівали на побачення. Ці оригінальні речі можна побачити на виставці «Не любити тебе не можна», яку відкрили у Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького до Дня закоханих. Музей з дві тисячі сімнадцятого року створює до Дня Святого Валентина тематичні експозиції з фондових предметів. Про першу таку виставку я робила ще програму «Артзона», прикріплюю тут посилання на неї. В усіх музеях я найбільше люблю виставки предметів, творів саме із фондів, бо вони дають можливість знайомитися із музейною колекцією. Експонати, які більшу частину свого життя перебувають у закритих фондах, нарешті виходять на світло для довгоочікуваного побачення із відвідувачами, щоб розповісти свої цікаві історії. Сьогодні, коли постійні експозиції усіх державних музеїв через загрозу знищення і пошкодження обстрілами закриті, а експонати сховані в укриття, такі події особливо цінні. В останні вихідні лютого я пішла до історичного музею разом із першим курсом відділення аудіовізуальне мистецтво та медіавиробництво коледжу культури, у якого викладаю. На екскурсії виставкою ми, зокрема, дізналися, що не лише троянда ружа у нас завжди вважалася символом кохання, а й барвінок, тому його вишивали на весільних рушниках. Листівки із репродукціями картин Євграфа Крендовського, Костянтина Трутовського, Миколи Пимоненка для мене стали черговим підтвердженням їхньої популярності на початку ХХ століття. А от про серії жартівливих листівок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Василя Гулака «десять заповідей нежонатим» і «десять заповідей молодим дівчатам» я дізналася тільки на виставці. Сьома заповідь дівчатам «Ніколи не кохай кацапа» повторює невмируще Шевченкове «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями». Родзинкою виставки є сукня й черевички, у яких дочка катеринославського священника Наталія Белінська восьмого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року пішла під вінець.
Плаття зшито в нашому місті на замовлення. Е, Туфлі замовлені в Австрії. Але, що цікаво, їх пошила людина, яка в тисяча дев'ятсот п'ятому році втекла з Одеси. Хто така Білинська? Ну, про неї майже нічого не відомо. Її батько був відомий священник нашого міста. Його приход був спочатку в Благовещенській церкві, потім Олександр Невський. Це внизу проспекта Да, робочої вулиці.
Робочої вулиці.
А от про її чоловіка відомо, ну, трошки більше. Це Дмитро Чернявський. Батько у них був священник, як у Наталії Білинської. Їх було п'ять синів. Саме відомий це Микола Чернявський. Це був письменник колись український, революці-, революціонер, дружив з письменником Коцюбинським. Він був репресований, от його брата відомо ма-, мало. Він займався лісництвом. Він учасник Першої світової війни. Його призвали до армії в шістнадцятому році. Через три місяці він отримав поранення, лікувався в нашому місті Катеринославі в Червоному Хресті. Під час подій революції сімнадцятого двадцять першого року, м, не дивлячись на те, що він, його брат був відомий український діяч, е, паль-, партійний активний, який виступав за Центральну Раду, він приєднався до армії денікінців, які були в нашому місті влітку дев'ятнадцятого року, пішов з ними далі воювати проти більшовиків. Його поранили, взяли в полон більшовики, потім його відпустили. Він навіть написав дві книжки. Одне про садів-, е, лісництво в Катеринославі, а інше він трошки займався, м, краєзнавством, написав книжку е, «Матеріали по історії нашого краю» на основі тих праць, які вже існували в нашому місті.
Після екскурсії виставкою ми зі студентками та студентами в укритті повправлялися у підписуванні листівок пір'яною ручкою і чорнилами. Діти, здається, вперше тримали у руках такі ручки. Перші літери далися непросто. Але потім дехто так увійшов у смак, що підписав аж по три листівки близьким людям. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!